У нас є високого гатунку музиканти, виконавці, які черство не реагують абсолютно на трагедії, на драми людей, які інколи стають на службу е, таким імперським планам тої чи іншої держави.
Головний диригент Академічного симфонічного оркестру обласної філармонії каже, війна наразі відбувається і в мистецтві між фальшивим та справжнім. І аби істинної музики, яка є реакцією на те, що відбувається в країні, не бракувало, на фестиваль класичної музики «Буковинський листопад» запросили камерний ансамбль «Артехата».
Люди якраз спраглі до такої дуже вишуканої тонкої музики. Тому ми вирішили, що нашу прем'єру «Діабелло Today», яку ми тільки но представили в Київській національній, Національній філармонії України в Києві, що ми привеземо її і покажемо тут вам.
Справжні митці завжди реагують на те, що відбувається довкола. Заслужений артист Ігор Саєнко каже, в свій час Людвіг ван Бетховен захоплювався Наполеоном і навіть присвятив йому симфонію. Але, побачивши у ньому диктатора, своє розчарування відобразив у музиці.
Дуже простий, радісний вальс, там буквально шістнадцять тактів. І от навіть у Бетховена в кінці він уже, ну, ці варіації зовсім не, не радісні і сумні. От аналогія те, що відбувається зараз в світі, те, що відбувається безпосередньо в нашій країні.
Родзинкою фестивалю «Буковинський листопад дві тисячі п'ятнадцять» буде дитячий спів, каже художній керівник камерного хору Надія Селезньова. А закриє фестиваль академічний камерний оркестр «Капрічо». Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.